Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати такі цікаві млинці з картоплі і грибів. Вчора в мене була на вечерю картопля і були крученики. Від кручеників у мене залишилися гриби смажені і тушкована цибуля, та, що була під кручениками. Ось я її перебила в блендері. Ось така вона в мене вигляд такий має. Тепер маю все це змішати, додати ще яйця, посолити, поперчити, трошки муки і посмажу такі млинці. Додаю цибулю, яйця і все це перемішую. Пів чайної ложки солі, перцю. Тепер додаю гриби і муку. Бачу, що тісто в мене трошки ще зарідке. Додам ще кукурудзяної манки. Тепер ставлю відпочивати тісто на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб набухла манка. Потім буду смажити на сковорідці. Ось я вже посмажила млинці, і під час того, як я їх смажила, я придумала їм назву. Це будуть ліниві зрази. Ну що ж, попробуємо, які вони вийшли. Подивіться, млинець м'ягесенький, ніжний, всередині гриби і картопля. Тепер спробую на смак. Дуже ніжні, м'які. Рекомендую також і вам приготувати ось такі ліниві зрази. Тепер буду викладати на тарілку. Ось у мене вийшла ціла тарілка ось таких смачних лінивих зразів. Додам сюди сметани. Ось у мене є домашня сметана.
Прикрашу ще ось такими листочками петрушки. Ось така в мене вийшла страва на обід. Рекомендую всім приготувати ось такі смачні ліниві зрази. Чекаю ваших коментарів. Бажаю всім мирного неба. Будьте здорові, бережіть себе. Готуйте та смакуйте.